Вітаю, друзі, підписники, глядачі мого каналу. Їхав до роботи сьогодні і по дорозі прийшла думка. Робота від мене нікуди не втече, а гриби сьогодні можуть бути, а завтра вже ні. Ні, їду я в ліс. І ось перший результат. Такий гарний грибочок. Недалеко від дороги. Ось дорога. А ось грибочок. Буду надіятися, що ще будуть. Друзі, якщо ви зауважили, то ті грибочки, що я знімав, я знаходив на дорозі. От ще цього року такого красунчика я не знаходив, як оцей. Бачите, біленький знизу. Шапочка буде добра, чистенька, немає таких чорних ямочок. Шапка буде точно добра. Ну, корень може бути трошки червивий. А дивіться, от я його побачив, а цього не побачив. Він був звідси, якщо дивитися за листочком. Якщо забрати листочок, от він. Ну він червивий геть. От. Бачите, такий зів'ялий. Щось почав рости і перестав. Слава Богу. Друзі, знову є знахідка. Хочу поділитися з вами таким секретом чи нюансом. Якщо ви уважно слухали те, що я говорив в попередніх відео, то ви знаєте, що Практично по всій Україні дощів немає. В лісі сухо. Ну, як би не сказав, що зовсім сухо, просто немає ще потрібного тепла. І листям вкрита земля, напевно, не дає прогрітися їй. Тому що я в різних місцях розгортаю листя і дивлюся. І земля добре вогка, добре вогка. І ось, а на дорозі, на дорогах немає листя. Чи попри дорогу от такі можуть бути мохи. І от, як ви зауважили, всі гриби практично тепер я знаходжу по дорозі або обабіч, ну там метр, пів метра від дороги, не більше. У лісі я зараз жодного гриба не знайшов, там у мене є вже десь грибів 15, все на дорозі. Тому, якщо ви йдете в ліс, постійно аналізуйте. Ага, знайшли грибочка, стали, подивилися кругом, яка місцевість, де це ви знайшли. І слідуюче знайшли. І так постійно робите висновок, і у вас виходить картина, щоб дурно не ходити. І от я першого знайшов того, що я вам показав на дорозі. Так я пішов по дорозі, вже в ліс не заходив, знайшов ще двох, на одного наступив. Такий я уважний грибник. Потім ще двох знайшов. І це вже зараз п'ятий чи шостий грибочок. От, ось дорога і ось грибочок. От, досить гарний грибочок. Ну, як і всі, корінь червивий, но шапочка, я думаю, що вона тверденька така. Шапочка буде добра. А шапочка — це делікатес. Слава Богу. Як бачите, друзі, мої спостереження мене не підводять, а навпаки додають у мій мішочок від цукру грибочків. І не воно, дивіться, опять же, я відійшов від того місця метрів, отам я знаю, метрів 6. Ось дорога. Так і йде. І, будь ласка, дивіться. Один, два, три, Чотири. П'ять. Шість. Шість грибочків. І, можливо, тут я ще знайду. Я зараз покручуся. Можливо, ще десь є. Але досить того, що логіка працює, результат є. Але за все слава Богу. Знову, друзі, я хочу вас порадувати, бо сам я вже добре зрадів. От цей берег. Там нічого я не знайшов. Піднявся от сюди, на це місце, де я знайшов самих перших біля цього папоротника. І вже хотів йти, коли так глипнув уліво. Ну, а тут є ще, бачите. Дивіться, що тут є. Дивіться. Один бомбезний. Тут такі два. Це букові. Бачите, які вони гарні. А тут теж, але цей, чую, що він такий м'який, м'який, шапочка м'яка. З нього нема нічого. Ми його тут залишаємо, нехай насівається. Цих трьох заберемо. І, звісно, цього ми не залишимо. Він взагалі тверденький. Ох, який твердий. З цього ракурсу дуже гарний. Прямо шедевр. Слава Богу. Дійсно, не треба ходити по лісі, йдеш собі по дорозі і збираєш отакі грибочки. Свіженький, біленький, білий гриб. І слава Богу. Я вже нічого, друзі, не говорю, тільки показую.
І тут ще маленький. Може виросте колись. А цього ми заберемо. Пузатого. От. Чуєте, як я зриваю. Це не монтаж. Це все насправді. Слава Богу. Красота. Закінчив я свій похід по гриби. Полювання було результативно. 4 години по лісних дорогах. І такий результат. За все слава Богу.